Добрий день! Мене звати ANITA HENZEL і це школа малювання. Сьогодні я хочу вам показати, як я малюю кольоровими олівцями і рекомендую вам також так навчатися, тому що це саме такий спосіб вам полегшить навчання і рука у вас не буде заморюватись. Дивіться, коли ви тримаєте ручку, да, для письма, наприклад, ви пишете, у вас ось ці пальчики, мишці, м'язи, вони зажаті сильно. І ви ось так напрягаєте, да? І дивіться, у вас навіть тут, навіть аж синіє. У вас напрягаються всі оці пальчики і оці всі м'язи, оці повністю. І ви отак пишете, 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 да? І рука у вас нерухома. І ось так ви пишете, у вас рука заморюється, і потім потрібно, да, трошки ручки розм'яти. В малюванні трішки інакше, кардинально, значно інакше. Вам не треба держати, тримати отак олівець. Дітки із-за того, що заставляють рано починати навчатися в школі, багато писати, вони думають, що також треба ось так зажимати олівець, але це неправильно. Потрібно у малюванні навпаки легка рука має бути. У вас ось це зап'ястя, ці м'язи, вони взагалі майже не працюють. У вас вони розслаблені, зате у вас має працювати ось ці м'язи. Вліво, вправо, вверх, вниз, саме ось тут. Це для здоров'я краще, тому що коли у вас фіксуються кінчики пальців, це не досить добре. Їх потрібно розминати, але не зажимати, не фіксувати. Тоді починають і м'язи боліти, і кров неправильно поступає, тому краще не зажимати. Коли пишете, да, пишіть так. Але коли малюємо, тримаємо олівець плоско. Дивіться, ставимо олівець, да? Тепер птичка така, пташка, цей середній палець і великий. Ось так, да? Цей палець ми великий, указательний ми не трогаємо, а середній тримаємо олівець, зажимаємо ось ці пальчики, а цей у нас вільний, ми його ставимо отут, де у нас точилка, де у нас зрізається вже дерево, видно, да? Де фарба закінчилась. Отут ми ставимо пальчик. Тобто не так, не так і не отак далеко, а саме пальчик ставимо ось сюди на оцю лінію. І починаємо малювати. Таким чином у вас рука, дивіться, у вас наче стріла, рука повністю переходить в олівець. І таким чином у вас малювання краще, ви можете зобразити малюнок краще. І ну, наче ви пальцем малюєте, розумієте? Але не ставте олівець, палець далеко. Ось так. І тепер давайте почнемо, я вам покажу, як краще. Ось дивіться, якщо ви отак тримаєте олівець, то ми проведемо лінію, і дивіться, вона широченька, да? Гарна.
І у вас не напрягається рука, у вас розподіляється на всі м'язи сила. А якщо ми візьмемо ось так, як ми ручку тримаємо, і проведемо лінію, вона буде гостра, і вона буде царапати. Вона буде, ну, така жорстка, не хороша. Нею треба підчеркувати, підкреслювати десь малюнки. Така лінія також потрібна в малюванні. Але основне малювання у нас відбувається ось такими легенькими лініями. І ось так можемо малювати легенько штришочками. Це у мене папір, він, дивіться, на ньому класно малювати олівцями. Це у мене альбом такий. Ну, вони скрізь є, продаються, просто треба пошукати. У них плотненька бумага, ну, як у альбому, в принципі, але не досить тонка. Дивіться, якщо у нас цей листочок, це офісний папір, він більш дрібненький, він такий дуже гладенький, на ньому класно, я на ньому, в принципі, все й малюю. Але обожнюю я, звісно, наче як цукерку з'їсти після робочого дня. Так, оце для мене оцей папір. Тобто на ньому відпочиває душа. Він трішечки, трішечки, трішечки зернистий, не знаю, побачите. Опа, це вже занадто. Якщо ми проведемо лінію тут, ой, ось так, воно, в принципі, не сильно відрізняється, але тут воно трошки як картон, трошки як шершаве. І на такій бумазі, на папері, на ось такому, на темненькому, на ньому <laughs> краще вчитися простим олівцем малювати. У мене діти хитрують на заняттях, вони не хочуть брати офісний папір, <laughs> тому що на ньому складніше. Але на офісному папері видно всі помилки, які ви не доходите. Якщо ви берете олівець і пробуєте ним розтушувати, то у вас зразу будуть вилазити всі ваші помилки. А якщо ви тут візьмете на цьому альбомі, да, і проведете лінію, і воно із-за того, що вона трошечки така рихкенька, ну, зернистий папір, то на ньому не так сильно видно помилки. Тому якщо ви хочете швидко і гарно <laughs> малювати, то можете використовувати спочатку цей. Але на офісному папері, звісно, це для ксерокса, звичайний. На ньому, звісно, краще вже з помилками, але усідчиво і навчитися вже точно. Ну, а це для релаксу. Ну, в общем, дивіться, якщо ми малюємо, то малюємо лише ось такими рихлими лініями, да? <clears throat> І попробуйте, тримайте олівець, да, так як я вам розказала. І тепер попробуйте ось так помалювати. Такі полотно просто таке замальовуйте, замальовуйте, пробуйте. Ось так, у вас має бути рівномірно. У вас не має бути ось оце правильно, а зараз я малюю неправильно. Дивіться, ось так, потім ось так, жорсткі, десь поцарапали, десь якесь біле п'ятно, ось, да? Цього не має бути, оцих жорстких ліній не має бути. Має бути отак, як пудра, легенько-легенько. Якщо у вас царапає, допустимо, ви малюєте, малюєте, а потім раз така царапинка, то, звісно, її можна лучше витерти стирачкою акуратно. І знову продовжити, але дуже легенько і обережно. Перед початком, якщо ви підточили олівець, але він ще не настроєний, тому ви можете десь на окремому папері, наприклад, взяти його трішечки отак, як об наждачку. Також ви можете наждачну бумагу тримати, вона в будівельних матеріалах продається, да, у папи, може, у дідушки чи де взяти, або в будівельному матеріалі, в будівельному магазині будівельних матеріалів там продаються. І можна трошки так раз підчесали трошки. Ну, якщо такого немає, просто на бумагі. У мене її немає, то я на бумазі отак підтисала і все, і царапинок вже немає. А тепер я хочу вам сказати, як малювати, наприклад, у нас є, у мене тут вже намальована смородинка, гілочка смородини. І як же її треба розмалювати? Дивіться. Це ви малюєте самі і дітей так навчаєте, розказуєте. Я розумію, можливо, не всі дітки. Ну, я розумію, що в 4 роки дитина ще не буде дивитися мій YouTube канал, але ви, мами, там, дорослі, старші брати, сестри, дивіться і навчайте. Тому що до мене дітки зараз ходять 4 років, їм важко, у них маленькі пальчики, але треба так вчитися, тому що у них заморюється рука сильно. Дивіться, плоско ставимо карандашик і легенько, потихеньку. Воно мають, бачите, ледь помітно. Це не лише на камеру, це дійсно я дуже легенько малюю. Легенько-легенько ось так замальовую по формі, кучеряшками, ось такими рухами, бачите? Але плотненько, щоб нічого білого не було, ніяких. Тобто, наприклад, ось такими рухами я малюю, такими кучеряшками, да? Але щоб ось цих білих плям не було, я ще раз тут, отак скрізь, оце все замальовую маленькими кучеряшками, але щоб із царапинок не було, то одного тону. Якщо вже надавили, то вже, ну, світленько, да? Не треба сильно давити.
Намалювали, наприклад, да, таку. А тепер наступний етап, це перший етап. Тепер другий. Дивіться, наприклад, у нас сонечко світить з цієї сторони, а з цієї сторони у нас буде тінь. То наполовину, ось у вас є ягідка, да? Ви тепер тримаєте олівець так, як ви ручку тримаєте. Це другий етап. І обводите на половинку. Ось так. Просто обвели по контуру акуратненько. Акуратненько жорстку лінію провели. Це другий етап уже. Тепер нам треба кончики, щоб вони не оставалися такі грубі. Да? Нам треба їх легенько, наприклад, ось хто курс олівцем проходить, той знає. Наприклад, закінчилась у вас лінія, а тепер звідси, наприклад, представте, що це у вас кусок тіста, і вам треба його розкачати в різні сторони. Тобто від середини. Ви ж не качаєте звідси сюди. Ні, ви, ось я стрілочкою показую, сюди і сюди, в різні сторони. І ви від центру, і отак кожен раз, раз, і розтягнули, і сюди, раз, і розтягнули. Тоді у вас оці кончики тоненькі получаються, бачите? А тут темно. Тому ми звідси, ось тут у нас темно, да? І ми рухаємося ось в цю сторону, вліво. І тут в ліву сторону рухаємося. Ви легенько, акуратно, потихеньку її, щоб вона світліша. Але не треба повністю, її трошечки тільки, щоб кончик був світленький. Згодом ви навчитеся автоматично малювати вже тоненькі кінчики, а тут воно буде світленьке, тому не треба. Це у нас третій етап був, да? Перший ми замалювали плоско, другий обвели, третій ми кончики підправили обов'язково, щоб не забували. Далі, четвертий етап. Я просто палички буду додавати, так. А тепер ми, дивіться, плоско, опять плоско, да, держимо карандашик висотою грифеля, і ми ось тут, де у нас темненьке було, ми тут плоско обводимо. Уже не тримаємо гостро олівець, як спочатку лінію проводили, а тепер плоско, отак легенько дугою провели. Бачите? Наступний етап, п'ятий. Тепер так само плоско тримаємо олівець, ось так, да? Дивіться, да? Щоб хто. Ось так я тримаю. Тобто, отак. Ну, він у мене маленький карандашик, тобто не так, як ручку, а плоско, так, як я вам сьогодні об'ясняла. На цьому етапі нам потрібно зробити повільний перехід від цієї лінії до сюди, до основної. Кучеряшечками легенько. Тобто вона має бути світліше, аніж ця, але трошечки темніше, ніж тут. І не повністю. Отут у нас світленьке буде, нам тільки трошечки його зона розтушувати. Можна по формі, дугою.
Це вам поки складно, це я вже 12 хвилин розказую. А насправді це дуже легко малюється. Зараз я вам покажу, як воно швидко. Просто я вам розказую поетапно, щоб ви нічого ніколи не забували. Тому ось так. І зробили. І перехід такий, бачите? А тепер давайте зробимо, тільки я вже не буду так довго об'ясняти. А, і ще дивіться, і ще чорненький хвостик проти. Тож такими ж кучеряшками, ось так. І хвостик зробили. Є. Якщо можна, якщо хочете, можна ручкою потім. Не знаю, пише вона мене. Пише, не пише? Пише вроді, да? Тут можна ще кучеряшечками трошечки. Хвостик, щоб він такий був контурний, цікавий. Так, ну це так уже більш деталі. Давайте ще раз цю ягідку, тільки вже поступово, і я вже не буду розказувати, просто дивіться, і як я буду малювати, воно швидко. Перший етап зробили за кучеряшками. Тепер обводимо з правої сторони, другий, третій етап кончики, четвертий етап плоско обводимо, п'ятий етап повільний перехід. І далі хвостик. І все, бачите? Дуже просто, дуже легко. Пробуйте самі. На цьому урок завершено. З вами була ANITA HENZEL і це школа малювання. До наступного уроку.